Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати України. Вітаємо вас!
Доброго вечора. Там, де торговельні війни, там і гроші. Будемо говорити про гроші.
Звісно, про все це поговоримо впродовж наступних декількох е, десятків хвилин. Тож, торгові війни, торговельна війна між Китаєм та США, е, звісно, на повістці дня у всьому світі. Надвисокі взаємні мита може спричинити падіння торгівлі між двома найбільшими економіками світу на вісімдесят відсотків. А подальший поділ глобальної економіки на два блоки спричинить падіння реально світового В В П на майже на сім відсотків. Це доволі висока цифра. Китай підніме мита на американські товари з вісімдесяти чотирьох до ста двадцяти п'яти відсотків. Вони вступлять в дію вже від завтра. Тож, пане Михайло, це ще можна назвати торговельною війною, чи вже можемо говорити про торговельну блокаду?
Ну, по-перше, не слухайте нічиїх прогнозів. Всі оці прогнози, всі ці цифри, це, знаєте, я сам експерт, а робота експерта в чому? Спочатку експерт дає прогноз, а потім пояснює, чому прогноз не справдився. Так от пригадайте, коли Трамп тільки вводив мита, які були тільки прогнози? Рецесія, а криза гірша, ніж у дві тисячі восьмому році, все пропало, так? А, обвалився фондовий ринок, ну все, о, це вже все, ну це вже дно. Бо фондовий ринок як обвалився, так і піднявся. І повернувся до того, як було, що навіть і виріс. Це, до речі, по-перше, от ми говоримо про світову торгівлю, про відносини між країнами. Оце яскравий приклад, можна студентам економічних вузів показувати, що таке на сьогодні економіка. Економіка – це слово, це інформація, це віртуальний актив. Тому що варто було помахати пальцем Трампу, все упало. Потім Трамп сказав, добре, я сьогодні добрий, ніяких питань немає, все добре, все повернулося і повернулося не просто, а навіть іще з великим ростом. Тому, кому зараз, любий, хто каже прогнози, яка буде ситуація, хто скільки втратить, хто скільки чого здобуде, ніхто нічого не знає, тому що в історії економічній останні вісімдесят років нічого подібного не було. А чим воно закінчиться? От дивіться, давайте візьмемо по прикладу із Євросоюзом. Теж починав Трамп із того, що ввів мита по відношенню до Євросоюзу. Протрималося декілька днів, він зупинив на дев'яносто днів, і на дев'яносто днів зупинили свої, свої мита і Євросоюз. Чим закінчиться з Китаєм? Ну, подивимося. Мені здається, а Трамп великий шоумен. От в ньому пропадає оце. От ви подивіться, як він приймає рішення, як він підписує укази, товста ручка, щоб було видно, в оточенні кола соратників. Знаєте, американці люблять, є цей американський бокс. Пам'ятаєте, там, де дядьки здорові кричать один на одного, імітують удари, падіння, та зал реве. От мені чимось Трамп нагадує оцей з митами, оця така історія. Для американського народу він класний хлопець, який дає всім жару. А в дійсності При цій емоціональності і непередбачуваності, яка в них існує, а, там є теж тверезі голови, які прекрасно розуміють, що взагалі Китай породили американці самі. А недавно помер Генрі Кісінджер, державний секретар часів Ніксона, а, який був автором того, що давайте Китай підтягнемо у противагу Радянському Союзу, буде наш союзник і все у нас буде добре. А крім того, тоді ще була теорія, пам'ятаєте, Френсіс Фукуяма, кінець історії, ліберальні ідеї перемогли в світі, тоталітарні режими закінчили, комунізм потерпів поразку, нас попереду чекає, ну, райське е, демократичне життя. Крім того, активно в Штатах і Європі була така теорія про те, що ріст матеріального благополуччя, ріст промисловості, ріст економіки автоматично проводить до падіння тоталітарних режимів. Ну, от Китай зробили такий великий всесвітній експеримент. Тоталітарний режим компартійний лишився, ріст життя піднялася, економіка піднялася, тепер вони конкурують з американцями, з тими, хто їх і породив. А от тепер виникає питання, да, там вже такі меми йдуть, чи будуть американці зараз сидіти біля швейних машинок дванадцять годин, строчити одяг, чи будуть збирати айфони, як це збирають в країнах Південно-Східної Азії. Так що я думаю, поки що це йде боротьба нервів, і в кого першого нерви здадуть, то перший здасться. Ми, по суті, з вами спостерігаємо за великим таким спектаклем, за великим шоу. А, на щастя, завдяки тому, що у нас з американцями не такі тісні економічні зв'язки, як політичні, тому на нас вплив цієї історії мінімальний. Знаєте, я так я кажу, пам'ятаєте, був такий анекдот середніх двохтисячних, яка країна, такий теракт. Да? А, на наше щастя, нерозвинутий український фондовий ринок а, абсолютно ніяк не відчув тих подій, які були в Америці. І для пересічного українця великі розмови, що там Трамп щось почав і щось проходить, лишаються на рівні розмов. А, електрика світить, слава Богу, хліб, ковбасу, горілку продають, тролейбуси, трамваї ходять. У Львові наш базар працює, як і працював. Тобто, власне кажучи, на нас це поки що ніяк не вплинуло. І я думаю, що до нас воно мінімально і вплине. Так що переживати не треба, бігти купувати або продавати долари, якщо вони у вас є, точно не треба.
Пан Михайло, як торгівельні війни взагалі США з іншими країнами, такими як, наприклад, Євросоюз, змінюють глобальні торговельні ланцюги постачань в принципі? І друге підпитання, що буде, якщо, наприклад, Євросоюз почне дружити з Китаєм проти США?
<laughs> Ну, я не прихильник теорії змов, а, але була така цікава інформація. Зразу почнемо з вашого другого підпитання, як ви кажете. А що до чотирнадцятого року, пам'ятаєте, Меркель е, була дуже тісно пов'язана, і в неї такі були навіть особисті хороші контакти із е, Путіним. Меркель взагалі цікава особистість, вона ж виросла в Г Д Р, Німецькій Демократичній Республіці. При цьому вона вживалася в ній, вона була активна євангельська баптистка, євангелістка, протестантка, перепрошую, з одної сторони, і з другої сторони комсомолкою. Бо зробити кар'єру у часи Німецької Демократичної Республіки як Радянського Союзу було неможливо. А вона говорить російською мовою, вона вчила російську мову, як всі в країнах соціалістичної співдружності. Так от в неї були із Путіним такі досить непогані особисті контакти. І, як пам'ятаєте, тоді Росія, Німеччина, дружба навік. Ну і йшла така розмова, що формувався десь на такому неофіційному рівні союз Німеччина, Росія і Китай. Тобто Німеччина виступала як країна інноваційна з технологіями, Росія як сировинна, сировинний ресурс, а Китай як майстерня світу. Це, до речі, дуже яскраво видно, пам'ятаєте, післязавтра був такий фільм «Катастрофа», коли наступає холод, і там замовляли кораблі, на яких людство, не людство, еліта людська, у кого були гроші, повинні були врятуватися на кораблі, які видобу-, які побудували в Китаї. Тому така історія була. Наскільки вона правдива, зараз, звичайно, про це ніхто не скаже, і німці про це воліють не згадувати, точно так, як росіяни і китайці. Тому, безумовно, з точки зору можливої, кажемо, співпраці між Євросоюзом і е, Китаєм, це цілком можливо. Європейський ринок цікавий для е, Китаю, і це набагато більше навіть, ніж росіяни, якщо десятки разів можливості європейського ринку. Чим завжди ринок цікавий? Ємність, так? Середня зарплата в Україні п'ятсот доларів, в Сполучених Штатах чотири тисячі доларів. Різниця, як бачите, колосальна. А що це значить? Це значить, що людина, отримуючи середню зарплату чотири тисячі доларів, може купити товарів чотири чи п'ять разів більше, ніж в Україні. Тобто купівельна спроможність більша, і товари, які ви туди поставляєте, дешеві, дорогі, купуються, а це головне. Тому варіант такої співпраці можливий. І, до, до речі, там е, американці так пальцем махають, що ви там дивіться, європейці, не дуже е, зв'язуєтесь з китайцями. В принципі, китайці десь до певної міри і хотіли це робити, тому що це їхня теорія, яку вони активно впроваджують, теорія шовкового шляху. Так?
А він уже простягнувся по тим країнам, де коли і існував в часи античності середньовічний класичний шовковий шлях, він ніколи не проходив. Не по території Казахстана, не по території Узбекистана, Росії, Білорусі і навіть України, і близько не було. А, але вони проходять такою м'якою силою. Чому китайці як себе ведуть? От я пам'ятаю, було в дев'ятнадцятому році урочистий прийом дипломатичний до сімдесятиліття Республіки здобуття незалежності ка ен ер. А, і посол виступав, це прийнято на дипломатичних прийомах, завжди промова. І от він там сказав гарну фразу всім посил українським чиновникам і е, громадським діячам, що Китай готовий надавати гроші на підтримку вашої діяльності, ваших реформ, ваших перетворень без будь-яких умов. Нащо це він сказав? От дивіться, є Міжнародний валютний фонд, є Світовий банк, він каже, ми вам дамо гроші, але ви повинні зробити реформу пенсії, ви повинні зробити митницю, ви повинні демократичні перетворення, ви повинні боротися з корупцією. А китайці кажуть, ми вам даємо гроші без будь-яких умов, беріть, користуйтесь. Але при цьому диявол криється в дрібницях. При цьому бажано, щоб працювали китайські робітники і китайські технології. Класичний приклад був, коли за часів Кучми розглядався проект побудови швидкісної електрички між Борисполем і Києвом. Її потім залізниця зробила, не таку модну, але китайці готові були дати на це технічний кредит, але при одній умові, що побудують китайці, ну і по китайським технологіям. Розумієте, начебто хороша справа, але це отакі, називається м'яка сила. Тому європейці, з одної сторони, звичайно, хотіли б мали альтернативу Сполученим Штатам, але, е, маючи гіркий досвід, як, по-моєму, Киргизстану прийшлося частину своєї території віддати Китаю в розрахунок тих кредитів, які він давав. А в Африці там уже десятка-два портів стали власністю Китаю, тому що теж країни брали отак от гроші, а виявляється, розрахуватися нічим. Так що е, тут така дуже цікава ситуація, і, і хочеться, і колеться. З точки зору шантажування штатів, мабуть, що буде. А наскільки ближче, ну тут питання відкрите, бо є і економічне побоювання, є і політичне побоювання. Тут ми ментально різні. Європейці сповідують демократію, а у Китаї диктатура, як була в Радянському Союзі ка пе ер ес, а там Комуністичної партії Китаю, де все вирішує хто? Політбюро і Ц К Компартії Китаю.
Пане Михайло, як торгові війни взагалі можуть змінити політику Є С щодо торгівлі з Китаєм?
Так, ми з вами, та, перше, головне питання, бачите, так захопилися другим. А, знаєте, е, Точно, що можна сказати, тут такий прогноз, за який я вам сто відсотків гарантую. І не соромно буде потім з вами через півроку повернути до цієї розмови. Трамп змінив існуючий економічний порядок міжнародний, який був до четвертого квітня. А до четвертого квітня існувала і на сьогодні існує така цікава організація, як СОТ, Світова організація торгівлі, штаб-квартира якої знаходиться в Женеві, до речі, в колишньому будинку Ліги націй. Я там, я там був коли на переговорах, коли Україна вступала в СОТ. Так от, що таке Світова організація торгівлі? Входить сто шістдесят країн і двадцять п'ять країн-спостерігачів. Це всі основні економічні країни, починаючи від Сполучених Штатів, закінчуючи Китаєм, Японією. Світова організація торгівлі – це економічний чи торговий ООН, можна так назвати. А вона задумана для того, щоб цивілізовано вирішувати питання, в тому числі суперечки. Там є типу арбітражу, от коли є з якоїсь країни невирішене питання. Вона регулювала до четвертого квітня вісімдесят п'ять відсотків торговлі, торгівлі в світі. Тобто рішення приймалися там. На сьогодні Трамп зламав. А як він хоче ООН закрити, ми його підтримуємо, що ООН на сьогодні безнадійна структура, яка ні на що не, не вирішує. І крім безбідного і комфортного життя чиновників ООН, нічого іншого вона не забезпечує. Отак от можна вже е, зачиняти двері і на світовій організації торгівлі, тому що він поламав усі правила, по яким вони існували. Існували як? Виступала Світова організація торгівлі, ви брали на себе добровільне зобов'язання грати цивілізовано. По правилам СОТ він не мав права в односторонньому порядку вводити оці квоти. Що він зробив? Він сказав, а я так хочу, і до побачення. Тому історія ця закрилася. Будуть зараз нові правила. Які вони будуть? Отут я вже прогнози не даю, тут ніхто вам. А чиї прогнози не були, не слухайте нікого, ніхто не знає, як вони будуть. Зараз поки що йде боротьба нервів, боротьба таких, знаєте, хто витримає. А, ти нам сто відсотків, ми тобі сто двадцять, ага, ви сто двадцять, мені сто п'ятдесят. З кимось вони вже почали домовлятися. Він там розказує, що йому телефонують, але він, правда, при цьому не назвав жодної країни, хто йому телефонує. Я, чесно кажучи, маю великі сумніви, що Зеленський дзвонив і просив йому зніми з нас мито десять відсотків, так яка торгівля, яка у нас із ними є, два мільярда гривень, це нічого, це, це копійки. У нас американці, по-моєму, дванадцяти, на дванадцятому місці серед партнерів, а ми в американців десь там у п'ятому десятку в кінці. Тобто, я маю великі, вони для нас, ну, не лишнє було б, звичайно, продати труби Інтерпайпа чи ще щось, але це не так критично, як, скажімо, Мексики чи Канади, де товарообіг двісті мільярдів і триста мільярдів, два мільярди і двісті мільярдів. Різниця, як кажуть, відчути. Тому, а які будуть правила? Очевидно, що будуть нові правила, очевидно, що будуть інші правила. Чи вплине це? Поки що, як ви бачите, між Європою і Сполученими Штатами нічого ні на що не вплинуло.
Один одному помахали кулака, потім взяли паузу, давайте типа подумаємо. Скоріше всього, що зараз почнуться переговори між Єврокомісією і Сполученими Штатами. Скоріше всього, що будуть домовлятися на якихось умовах. Десь вони, американці, зроблять поступки, десь європейці зроблять поступки. Вина менше, може, завезуть. Хоча, між іншим, така цікава інформація для глядачів. У світі падає споживання вина, як це не парадоксально, і винороби б'ють на сполох. Знаєте чому? Здоровий образ життя. Пити алкоголь стає немодно. Точно так, як циркулярна економіка, яка зараз іде, на закінчується епоха споживання, так, коли було модно раз кожного сезону, раз у півроку вийшла нова колекція Дольче Габбана, все, що було до цього, викидаємо, купуємо нове, тому що як же ти ж лох, ти ж носиш колекцію минулого року. Зараз ні, зараз ідуть оце активно ідеї циркулярної економіки, тобто а, ретельного, такого більш ощадливого відношення. Якщо ти купив річ і ти можеш її носити, ти маєш носити, поки не зносиш. Тому а, я от спілкувався із нашими виробниками легкої промисловості, з керівником Асоціації «Укрпром» Тетяною Завіт. Вона каже, ми теж це відчуваємо і це бачимо на виставці, їдемо, спілкуємося з іншими виробниками, що в світі е, і пішла нова тенденція після споживання, давай, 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 гонка нових іде, іде до того, що більше такого ощадливо і більш е, екологічно, е, ну, лояльне використання всіх цих речей. Тому, повертаючись, ми ж бачите з вами, як на всі теми почали говорити. Так? А, тому, повертаючись до відносин між Китаєм і Європою, я думаю, що великих е, таких впливу на європейсько-американські відносини навряд чи буде. Домовляться.
Тобто про перерозподіл ринків можемо зараз не говорити.
Поживемо, побачимо. Ніхто так просто з ніякого ринку не піде. Знаєте, як е, на ринок дуже, дуже тяжко зайти для того, щоб віддати його комусь іншому. До речі, одна із причин наших з росіянами не тільки ментальна, ми ж конкуруємо з ними на всіх ринках. Ми вихідці з одної радянської соціалістичної планової економіки. Експорт Радянського Союзу був в багатьох країнах, ті, які ми, грубо кажучи, ділимо зараз. Я от якось спілкувався з Лівана, підприємець був такий, як Ліван – це фінікійці, це, це нація, яка із античних часів займалася торгівлею. І я, і вони з України везуть сільськогосподарську продукцію, везуть навіть зараз в умовах війни, активно працюють. Я кажу, скажи мені, а як у Лівані є росіяни? Він каже, є. А, і притом вони розуміють, що вони не можуть легально працювати, бо є санкції. Працюють, як правило, по чорному або по сірому.
Пропонують пільгові ціни, готові за кеш і готові давати гарні комісійні. Ну, він каже, ситуація така, що, звичайно, любий бізнесмен хотів би заробити, особливо коли така спокуслива пропозиція, але є, з одної сторони, бояться санкцій, а з іншої сторони, великі торгові мережі, великі виробники не хочуть зв'язуватися, бо розуміють, що це буде проблематично. А дрібні, середні, звичайно, можуть такі ведуть, тому вони конкурують з нами, і це одна із причин війни, вони постійно хочуть нас викинути. А взагалі історія була з африканським, коли в двадцять третьому році зібрав, перекривши нам, і були проблеми із експортом агропромислової продукції, Путін зібрав країни Африки на російсько-африканський форум, де виступив і сказав: нащо вам Україна? Беріть зерно у нас. І запропонував кожній країні по п'ятдесят тисяч тонн зерна безплатно. Знаєте, як, як, як маркетинговий хід, от вам подарунок. Тобто він агітував за те, щоб переорієнтуватися на нас. Бачите, Україна ненадійна, ми надійна, беріть у нас. Тобто у нас ця війна не припиняється не на один день, йде постійно.
І, пане Михайло, останнє питання, яке хочеться вам задати, це те, що м- проаналізуйте вплив на українську економіку, взагалі на українські ринки через ось цю ситуацію між США і Китаєм. Чи є, і навіть е, хочеться не про вплив поговорити, а може є якісь неочевидні плюси для України, чи є вони?
<laughs> Знаєте, одна ваша колега мені задала питання: скажіть, айфон подорожчає чи ні? Да? <laughs> Ну, як казав наш третій президент, ви там говорите про глобальну економіку, а маленький українець хоче розуміти, що йому робити. Да, як одна з редакторів мені казала, що ти там про тренди В В П розказуєш? Ти людям скажи, долар купувати чи продавати? Не купувати і не продавати, зберігати спокій. А, а айфони в Україні навряд чи подорожчають, у нас причин цього нема, бо в нас мита немає із країнами Південно-Східної Азії, Китаю і Тайваню, там, де вони збираються. Питання інше, що тут може бути, звісно, маркетинг продавців, тому що продавець завжди шукає причину, по якій підняти ціну. Ну, у нас то продають авторизовані, вони мають контракти з Сполученими Штатами, але для того, щоб вони були такими дорогими, то їх треба перевести з Сполучених Штатів, а з Сполучених Штатів сюди. Ну, цього ж ніхто не робить. Ви ж розумієте, що партія йде напряму із Китаю чи з Тайваню в Україну. Тому економічних причин для подорожчання айфону в Україні немає. Тому, шановні глядачі, якщо вам будуть розказувати, купуйте терміново, бо завтра на тисячу доларів буде коштувати дорожче, то вас дурять, не ведіться.
На превелике щастя, ми, з одної сторони, потихеньку інтегруємося в світову економіку, але поки що найближчим, скажімо так, місяць-два ми навряд чи щось відчуємо. А там за місяць-два буде видно. Який позитив? Ну, народ там морщить лоба, розказує про нові ринки, про нові можливості. Ну, це все поки що так, на рівні загальних розмов. Я не бачу, щоб хтось звідкись пішов і десь звільнилася ніша. Нічого поки що там не світить. Хороша новина, що впала ціна на нафту і стала нижче шістдесяти доларів. Для нас це хороша новина, бо росіяни живуть за рахунок експорту нафти. І чим дешевша нафта, тим менше доходи від нафто, нафтового бізнесу. Оце хороша новина. Звичайно, бажано було б, щоб так, як це зробив свого часу Рейган, обваливши до двадцяти-тридцяти доларів, там доходили до десяти доларів за барель. Але в будь-якому випадку близько десяти років понадобилося американцям з тим, щоб рухнув економічно Радянський Союз. Так що о, з цієї точки зору можемо дядьку Трампу подякувати, що нафта подешевшала і росіянам грошей буде трошки менше.
Тож, пан Михайло, ми вам дуже вдячні за таку змістовну, позитивну розмову, за пояснення тяжких, важких, серйозних речей простою мовою. Ми вам дуже за це вдячні. Михайло Непран, перший...
Все буде добре.
Звісно.